Привіт, успішні і щасливі! Я Маріанна Гнаткевич, психолог, наставник, спеціаліст психосоматики. Сьогоднішнє відео про психосоматику. Розглянемо питання, яке хвилює більшість людей – психосоматика чи ні? Все, що навколо нас, це психосоматика. Тому що все викликає у нас емоції. Емоції викликають реакцію тіла. Якщо емоції позитивні, або ж емоції прожиті, або ж екологічні, реакція тіла буде така ж. Якщо ми емоції пригнічуємо, ховаємо, заперечуємо, емоції негативні, драматичні, болісні для нас, тіло реагує відповідно. Психосоматика – це напрямок психології і медицини, який вивчає, як психологічні фактори впливають на виникнення хвороби, на виникнення тілесних реакцій і симптомів. Тіло і психіка нерозривно пов'язані. Не можна займатися одним у відриві від іншого. Ви можете ходити на масаж, знімати напругу. Але якщо ви не вирішите причин, через що у вас напруга, ви не зміните реакції на те, що викликає у вас напругу. Масаж буде лише приємним часом проведення і не дасть бажаного результату. Вірно і зворотнє. Ви можете ходити до психолога хоч кожного дня і пропрацьовувати блоки. Але якщо тіло не може розслабитись, бо вже звикло в напрузі, варто підключити тілесні практики. Рухаємося далі. Ми реагуємо на світ через призму наших знань про цей світ, через призму нашого досвіду, іншими словами, через власні фільтри. Ми якось реагуємо, і ці реакції відображаються у нашому тілі. Що потрібно, щоб змінити реакцію? Спочатку відслідкувати, що така реакція у нас є. Такий фільтр у нас є, через який ми сприймаємо наш світ. Відслідкувати, де ми навчилися такої реакції, у кого, під впливом чого сформувалася саме така реакція. Програма, іншими словами. Сходити в цю ситуацію і відреагувати по-новому, допрожити реакцію, якщо така потреба є, завершити цю реакцію. Словами психосоматолога, внести еволюцію. Це може бути еволюція самої людини, а може бути еволюція спеціаліста. Спеціаліст може показати, як ще можна відреагувати, чого можна навчитися, які ще висновки зробити, що ще побачити в цій ситуації. Як ви вважаєте, чи є у вас такі ситуації, де ви б могли змінити свою реакцію? Поділіться своїми думками в коментарях. І коли є нові знання, новий шаблон реагування, відбуваються нові реакції у тілі. Тілу, для прикладу, не потрібно більше затискатись або ж реагувати алергією, захищатися, товстіти, хворіти і так далі. Підсумок. Будь-яка думка, дія – це подія на рівні всього організму, і тіло реагує. Тому більшість хвороб, симптомів, подій, які відбуваються з нами, мають психосоматичну природу.
Уявіть ту саму ситуацію, яка на вас сильно вплинула. Кожен з вас знає, що це за ситуація. Ви повертаєтесь у неї знову і знову. В тяжкі періоди життя ви знову згадуєте про цю ситуацію. Можливо, ви розповідаєте людям раз за разом про цю ситуацію. Можливо, це була сварка з коханою людиною, втрата грошей, звільнення з роботи. Ви побачили, почули щось, що сильно вас вразило. І тепер я попрошу вас опинитися в цій ситуації. Хай ваше тіло нагадає вам про ваші відчуття там. Яке рішення ви там прийняли? Який вибір зробили? Можливо, ви почали уникати проблем замість того, щоб її вирішити. Можливо, ви прийняли рішення не відчувати, відключити всі емоції. Можливо, ви сказали собі, що більше ніколи чогось не зробите. І ця реакція, це рішення, воно продовжує створювати вашу реальність. І нічого не зміниться, поки ви будете реагувати звичними реакціями, думати ті ж самі думки, повертатися подумки в ті ж ситуації і проживати раз за разом одну і ту ж емоцію. Вернутись в минуле і змінити свою реакцію на подію – основа методу PSY 2.0, метода, в якому я працюю. Ви приймаєте одне інше рішення, там, в минулому, і світ навколо змінюється. Ви в моменті відчуваєте, як ваше тіло розслабляється, як у вас з'являється енергія, як вам стає жарко. І це індикатор того, що ситуація, проблеми, рішення, яке ви там колись прийняли, більше не має над вами влади, більше не впливатиме на ваше життя. Більше в хворобі чи симптомі нема потреби. Тіло ніколи не бреше. Ви відчуваєте, що щось змінилося миттєво. Звісно, вам буде дивно. Ви будете шукати колишні відчуття і будете здивовані, що нема їх більше. Нема вам за що зачепитися в минулому. Це не магія і не фокус, не переконання чи гіпноз. Це сучасна психологія і психосоматика. Ви все відчуваєте самі. Я лише направляю вас і знаходжусь поряд. Всю роботу проводите ви з собою. І результат залишається з вами, а не розвіюється за декілька годин після консультації. І ви повертаєтеся в звичний стан. Поділіться своїми думками та враженнями в коментарях. І якщо вам цікава тема психосоматики, підписуйтесь на мій канал на YouTube, щоб не пропустити нові корисні відео та поради.